В презентації і в ідеї роботи центру люди на першому місці. Інформування, запобігання і так далі. Бо ми розміновуємо, насправді, очищаємо території для того, щоб потім ці території розвивалися, щоб туди повертались люди. І та компонента, яка стосується навчання ризикам, вона насправді дуже важлива. Її не можна відкладати на другий або на третій план, бо будуть території, це треба усвідомлювати, які ми не зможемо розмінувати швидко. І єдина можливість запобігти травмуванню і загибелі людей – це правильно навчити їх себе поводитись на цих територіях.
Харківщина із звільнених і деокупованих територій вважається, напевно, однією з найбільш замінованих. У нас постійно, майже щодня, є факти підриву цивільного населення на вибухонебезпечних предметах. Звичайно, що працює тут велика кількість організацій, починаючи від наших профільних служб, підрозділи ДСНС, Національної поліції, військових і тих міжнародних партнерів і організацій, які намагаються тут розміновувати наші і цивільні території, землі, сільськогосподарські угіддя тощо. Тут я хочу подякувати безпосередньо Міністерству економіки, особисто пану міністру Юлії Свириденко, там безпосередньо заступнику пану Ігору за ту увагу до Харківщини, яка є.